РЕБ – це невидимий захист, який працює для збереження життя солдатів від безпілотних літальних апаратів противника. На базі вісімдесятої бригади була сформована перша рота РЕБ в десантно-штурмових військах та, мабуть, Збройних силах в цілому. Вдосконалення радіоелектронної боротьби – це невід'ємна складова в умовах сучасної війни. І всі розуміли, що за це потрібно братися.
Зараз противник, скажімо так, вдосконалюється щогодини, скажімо так, і питаємося за цим встигати, щось виробляти. І, скажімо так, у нас засіб був, ну, загалом РЕБ був втрачений деякий час, то зараз ми просто наздоганяємо то в дуже високих темпах. З хлопцями спілкуємося кожен день, з командирами підрозділів, відділень. Вони нам приносять ті засоби, які збиваються, тобто ми їх досліджуємо, вдосконалюємося, виготовляємо якісь нові засоби. Коли засоби працюють дієві, то, звісно, ми радіємо за те, що наші хлопці живі, пілоти ворожі не можуть виконати свої завдання, а ми радіємо.
Якщо раніше в небі воювали люди, то зараз воюють технології. Ну, зараз літають суперками, зали, орлани. Крила ті, що розвідники, їхня задача – це розвідка, вони виявляють наші позиції і потім високотехнологічною зброєю їх уражають. Або, ну, або тими же кабами. В них є багато різних елементів. Ті ж самі еф пі вішки вони можуть туди спрямувати, показати, де знаходяться наші. А вже пілот еф пі ві, він веде той літальний апарат туди. Наша вже задача побачити, що він там є, включити засоби протидії, або засліпити його, або забрати в нього керування, щоб він не міг, або взагалі, щоб він втратив управління над даним дроном і не зміг нічого робити. Що стосується крил, збити ми їх не можемо. Ми можемо завадити тільки виконанню їхнього пілотного завдання. Тобто замучити його так, щоб він не міг зробити те, що він хоче, під впливом наших станцій. Так. В основному все тримається на якихось таких кулібіних, <laughs> на люди, на людях, які не здалися, не зупинилися, не ті, що навіть на фронті, а ті навіть, які в тилу, але займаються тими розробками, не стоять на місці, щось шукають, щось цікавляться, щось, ну, якось, ну, приймають пряму участь в даному аспекті війни. <laughs> Як то казали, там, що наша служба <laughs> і на перший погляд її не видно зовсім, але вона є. Так.
Я вважаю, кожна людина, яка хоче яка розуміється в радіоелектроніці або хоче відкрити для себе якісь нові технології, яка дуже мотивована, має потрапляти до нас в роту. Звичайно, хотілося, щоб до нас приходили люди, які мають освіту, які вже працювали на станціях, які працювали десь в майстернях. Але якщо в людини є вже мотивація служити і розвиватись, вона нам теж підходить. Ми всьому научимо, все розкажемо. І багато хто такі приходять взагалі без досвіду, але вони потім стають реально фахівцями свого діла.